Всім привіт, народ! Що, дуже багато коментарів, дуже багато лайків, підписок. Всім дякую. Мої підписники самі кращі і майбутні, які теж будуть самі кращі. Так, на рахунок розіграшу я для вас теж зроблю більш для всіх, хто хоче прийняти участь в цьому, зроблю більше шансів. Дивіться так, перше місце в мене буде два таких ліхтарика. Зараз я роблю другий, зроблю другий ліхтарик. Перше місце в мене буде два ліхтарика і ось такі наклейки вам будуть в подарок з логотипом мого каналу. Також друге місце буде один ліхтарик, також з логотипом мого каналу. Підписуйтесь, всі деталі розіграшу є в описанні під відео. І також переходьте на це відео, де йде розіграш. Це я просто як знімаю ще одне, щоб додатково люди знали. Так що не забувайте також, в умовах прописано підписатись на мій інстаграм. Хто не буде підписаний, ну уви. Бо я дивлюся, людей багато підписується на канал, а на інстаграм там декілька. Так що читайте добре умови, там є підписатись на мій інстаграм канал. Далі. В мене залишилось, от як ви бачите, тут на столі я все тестую. Буде новий відос, також цікавий, на рахунок ось тих зарядок. Як ви бачите, тещу всі ті платки зарядки. Тому що люди писали, вони багато заряджають, так як перезаряджають акумулятори. Я все про те, що тут є різні плати, буде цікаве відео, так що підписуйтесь. Також розкажу вам про контроль розряду, щоб акум в ноль не посадити. Так що буде цікаве відео. Звичайно, підписуйтесь, переходьте на то відео, хто тільки прийшов на це відео, де я розіграю оцей ліхтарик. Так їх буде три, так що ще цікавіше, більше шансів.
Сам
Розіграш пройде в п'ятницю. Це в нас, якщо я не помиляюсь, буде 15 числа. Це буде в 6:30, це буде вечором 6:30, не з самого ранку 6:30. Так що в прямому ефірі в TikTok буде трансляція, і я розіграю ці ліхтарики. Так що, хто не зможе подивитись трансляцію, поспілкуватись, хто якщо виграє, то я вам відпишу обов'язково. На YouTube, напевно, або на Instagram. Подивимось. Дивіться, це ваш ліхтарик один готовий є. Ще я роблю два ліхтарика ваших, це буде три на розіграш. А ці ліхтарики всі я зроблю і відправлю на ЗСУ. Так що, народ, ще раз кажу, підписуємося, хто хоче поучаствувати в розіграші. Заходимо на це відео, розіграш ліхтарика. І слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.